Раді вітати вас зі студії каналу сто дванадцять Україна. В прямому ефірі проєкт «Чиста політика». В студії Олексій Ананов, Віолетта Трикова. Добрий вечір.
Добрий вечір. Вітаю всіх, хто зараз дивиться канал сто дванадцять Україна. Думаю, програма сьогодні буде цікава, тому що до народних депутатів, які завітали до цієї студії, аж надто багато запитань про те, що відбувалося у четвер-п'ятницю у Верховній Раді, яких наслідків можна чекати після таких подій для стійкості роботи цього органу і взагалі політичної системи в Україні.
Так, отже, давайте представляти наших гостей. Це Віталій Купрій, народний депутат України, Юрій Чижмарь, народний депутат України від Радикальної партії. Петро Порошенко відреагував на ухвалений законопроект стурбованістю з приводу майбутнього не тільки економіки, а й коаліції в Верховній Раді. Між тим, сумніви щодо стійкості коаліції у депутатів виникали ще до ухвалення закону про реструктуризацію запозичень. Лідер фракції Радикальної партії Олег Ляшко сказав, що коаліція працює неефективно, коли депутати розглядали закон про реформу прокуратури. Він обурився на слова Юрія Луценка, який заявив, що малі фракції не повинні задавати тон в роботі коаліції. Слухаємо.
Луценко учора, коли ми обговорили питання закону про прокуратуру, він мені кричить, я не почув, що він кричить, підходжу, перепитую. Він мені повторює, каже, не будуть у нас здесь керувати мелкочлени. Я вважаю, що це зневажливе ставлення до членів по коаліції, бо, по-перше, ще невідомо, хто мелкочлен, а хто крупночлен. По-друге, п'ять фракцій коаліції підписали коаліційну угоду. І незалежно від кількості членів у тій чи іншій фракції, це рівні фракції і повинно бути ставлення не зневажливе, а партнерське і ставлення з повагою. А коли великі фракції називають малі фракції, не малі фракції, а менші за чисельністю фракції, які входять до коаліції, називають зневажливим словом мілкочленами, я вважаю, що це є категорично неприйнятним у стосунках між коаліцією, між партнерами по коаліції.
Юрію Чижмарю першому я даю слово. Він представляє саме радикальну партію Олега Ляшка. Пане Юрію, от як ви оцінюєте, човен стійкий?
Ну, давайте ми так розцінюємо заяву Луценка, це проблема в самому Б П П. Вона не має відношення до коаліції, це перше питання. Його нетолерантні заяви, які не вперше звучать щодо маленьких партій, там «Самопомочі», Радикальної партії, «Батьківщини», не перший раз звучать образливі. Мені просто дуже дивно, що інтелігентна людина Мусій, якого я дуже поважаю, бувший міністр охорони здоров'я, в цій ситуації не бачить, що саме причиною такого сквернослов'я був саме Луценко, а не Ляшко. Тому все ж таки треба бути толерантним, виваженим цим питанням. Але я би сказав інше, просто ми привикли до того, що раніше завжди десь дискусія відбувалася між опозицією і провладним партіям, тому що провладні партії були Януковичем зажаті в тиски, в лещата, вони голосували синхронно, однотипно, вони навіть не думали, ніколи не читали. шістнадцяте січня показало свою історію. Тут же ж зайшли дуже багато нових молодих депутатів, які ніколи не підуть строєм, так як їм сказали, скажімо, там з адміністрації президента, з Кабінету міністрів, тобто вони мають власну думку.
І тому, якщо відбувається дискусія сьогодні всередині коаліції, це і є прояв демократії, де є багато думок на рахунок одної теми. І не може бути таке, що з адміністрації президента спустили якийсь закон і, вибачте, вся коаліція має голосувати. Так ви зараз прочитайте Конституцію, яку президент, незалежно від того, що я, як член Конституційної комісії, робили, робив пропозиції я, дуже багато, сироїд робили, там, де йде явно узурпація влади. І нам обіцяли, що це розглянуть і пере, ну, якимось чином переоцінять. Ні одної правки не зроблено. Просто я сказав, отак і буде. І такий самий проект попав сьогодні нам у Верховну Раду. Тому це не вперше, це не вперше, коли конфлікт, правильно.
Ну, все ж таки, тут поки що ми говоримо про голосування за інший, інший пункт, інший проект.
Але,
Вочевидь, це стане причиною нових дискусій, можливо, і розбіжностей голосування за Конституцію.
повірте, якщо ми говоримо о ту історію, про яку сьогодні...
Але зараз йдеться про інший закон.
Ні, якщо зараз те, що говорив сьогодні, про що говорив президент, що закон про там валютні кредити, воно щось не те, то я вам хочу нагадати інше. Коли він балотувався, Петро Порошенко, в президенти, це було його передвиборчою обіцянкою, що валютні позичальники, вони будуть захищені, і їм курс буде перераховано. Він назвав всі ці зростання курсів спекуляцією. То вибачте, коли він йшов кандидатом в президенти, йому треба було голоси, то він одразу говорив про те, що це має бути виправлене. Як він став президентом, в нього змінилась думка. Uh-huh. На жаль, нас дуже часто політики на вибори йдуть, аби задовольнити кожного, жити по-новому, а далі позиція змінюється і появляються інші.
Ну, в нюансах треба розібратися.
І далі виявляється певна, знаєте, і далі в мене дивно від прем'єра, і далі в мене...
Ви знаєте, занадто багато дискусій вже одразу з'явилося про популізм і якість от цього популізму українського.
Далі в мене прем'єр виступає теж і каже, дев'яносто три мільярди треба буде з бюджету видати. Кому? Так це ж відносини між комерційними банками і позичальниками. До бюджету відношення немає. Звідки ці дев'яносто три мільярди? Уявіть собі, про те, що банки сьогодні сто дев'ять, чекайте, сто дев'ять, я лише закінчу про цю стійкість, ні, я закінчу про стійкість.
дев'яносто три мільярди – це гарантія стійкості банківської системи. Ми до цього повернемося, але дуже хочеться почути зовнішню оцінку.
сто дев'ять мільярдів за минулий рік видано кредитів, які не повернуті банкам, що лопнули. І є закон про відповідальність пов'язаних осіб, і ніхто їх не шукає, вони на Канарах відпочивають. Тут про стійкість банківської системи ні президент, ні Гонтарева, ні Яценюк не говорять. А якщо стоїть питання, що люди стали вічними заручниками, боржниками їхніх спекуляцій і розкрадання бюджету, розкрадання валюти із Національного банку, інфляції і заробляння на цьому грошей, то вибачте, отут ми почали згадувати за національну економіку.
Але вартість от такого рішення, яка приблизно порівнянна із вартістю оборонного бюджету українського, це досить таки відчутно.
Шановні, треба бути одно...
Як ви дивитеся на ситуацію і, власне, наскільки вона реально е, от, наслідок української політики, або як вона впливає на українську політику?
Ні, якщо ви хочете економічну подопльоку, я вам всю розкажу економіку.
Ну, давайте вже ж хоч дайте слово сказати.
Ні, ну ми ж зачепили політику, а зараз якщо економіка, то інша дискусія.
Да.
Я можу всі економічні важелі розкласти.
Але як склалося так, врешті-решт, що от чому з'явився цей сюрприз? Чому неочікувано для президента, чому неочікувано для керівника фракції, чому такі результати голосування, чому дехто із депутатів потім, коментуючи, каже, що ні-ні-ні, ми відкликаємо свої голоси, ми не розуміли, за що ми голосували
Так Гройсман
Я,
наразі.
провалити його хотів, там же ж відомо.
я з цього приводу хочу вам сказати одне. Знаєте, дуже ганебна практика, коли депутат учора голосує, а сьогодні каже, знаєте, я не читав, я не бачив, я відкликаю свій голос.
Ну, це да.
То ти не голос маєш відкликати. Ти маєш поставити заяву на складання мандату, раз ти ішов до зали, не читаючи закон, не вникнувши в її суть, Ти голосував за будь-що, що тобі сказали зверху, знизу, збоку, чи просто так навмання палець пососав і показав на вітер, то вибачте, складай мандат, іди геть, ти не відповідальний депутат. Людина йде на роботу, хірург, медик, викладач, вони готуються.
Як відповідальний депутат, цей закон український, ну, Україна виконати може наразі?
А ти прийшов після чого?
Українська банківська система витримає цей закон?
Шановні, витримає банківська система. По-перше, ви згадайте дуже просту історію. Ці люди, котрі колись заплатили, заплатили, взяли цей кредит, вони ті відсотки заплатили вже стільки, коли зростав курс, що в принципі він погасив більшу частину того кредиту. Це перше питання. Друге питання. Треба не забувати інший момент, що ці люди на сьогоднішній день залишаються вічним боржникам, бо якщо раніше вони по курсу п'ять, коли брали, вони могли гасити за свою заробітну плату і відсотки, і тіло кредиту, сьогодні, коли курс двадцять не з їхньої вини, вони не можуть навіть відсотки погасити. Ми створюємо їх навіки боржниками банківської системи, людей, які розграбували за минулий рік українську економіку. І третій момент. У всьому світі існує поняття банкротства фізичних і юридичних осіб. У нас тільки юридичних. Юридична особа взяла величезний кредит, мільярди, збанкрутувала і все, вона починає з нуля, в неї є процедура банкрутства, а людина не може збанкрутувати. Так і вона починає бути боржником довічно, і її діти. І давайте говорити відверто, коли банк видавав фізичній особі валютний кредит, ні в одній країні нема, щоб людині, фізичній особі всередині країни давали валютний кредит для внутрішніх потреб, споживчі кредити. Видавав і цей валютний кредит. Банк не бачив ризику в цьому, що можливо буде інфляція, що можливо буде економічний колапс. Вони видавали, вони в'язали руки і ноги цим людям.
Важко подумати, чи от очікували саме таких результатів, от такого рівня стрибка
Тому нічого подібного. Ризик фінансовий несе як банк, так і фізична особа, так як позичальник, так і банк, який дає, правильно?
курсу валютного. Що такі приватні ініціативи, а коаліція в широкому плані, вона якось не домовляється, не координує зусилля там, президента, керівника Верховної Ради, власне коаліцію у парламенті. Це дуже складна багатоходівка, яка має на меті якийсь інший результат, врешті-решт.
Ну, до, до коаліції.
От після цього скандалу, чи так склалося історично, дійсно було шумно, не зорієнтувалися, повний місяць не змогли.
Питання до коаліції, я думаю.
Ні, я думаю, що хто хотів, тот зорієнтувався. Насправді кожен депутат відповідальний, і це не діти першого класу, які прийшли, не зорієнтувалися, куди біжати, що дивитись, кого слухати. Це депутати, які мають свій життєвий досвід, які знали, куди йдуть. Вони повинні слідкувати за тим, що відбувається в залі, за тими законами, за які вони голосують. Якщо він не розуміє, за що голосувати, утримайся від голосування, і це є нормальна практика. Але голосувати за будь-що, якщо ти це не підтримаєш, ти не маєш права, бо ти депутат і ти несеш відповідальність за всю державу. Тебе туди делегували працювати, а не займатися Бог зна чим, а потім з голосу за щось голосувати.
Ну, да, тут да.
Тому, коли несвідомо йде голосування, це гірше, ніж коли людина голосує і відстоює свою позицію. Це і перший момент. Другий момент. Я згоден. На жаль, Володимир Гройсман молодий, молода людина, має досвід мера міста, але з регламентом він поки що не справляється. І є масові порушення. Основне порушення, саме головне, це те, і я вже про це говорю постійно, що наш порядок денний затверджується інколи в десятій вечора перед сесією. І я перепрошую, в десятій годині маю відкрити комп'ютер, взяти всі законопроекти, які на завтра виносяться, тому що не всі проходили через мій комітет паливно-енергетичного комплексу, і до третьої, четвертої ночі перечитую, справки роблю, дивлюсь певні речі, зранку йду консультуюся, тому що не маю часу. Це і неправильно. Ми маємо затверджений порядок денний і не повинні пересовувати взагалі місцями закони.
Да, да.
Я повинен сьогодні знати, що ми будемо розглядати через три тижні, і піти в любе міністерство, відомство, отримати компетентну і так далі.
Пане Юрію, а можна тоді вас зловити на слові? Ви знаєте, що на наступному тижні будете робити? Будуть позачергові засідання? Будете розглядати у Верховній Раді закон про вибори дострокові?
Наступного,
Адже він стояв у порядку денному у четвер, він повинен був бути на голосуванні.
наступного тижня,
Я розумію, що ось ця тема а, Майдану кредитного, вона, безперечно, може бути розмінною монетою до виборів так само.
наступного тижня, наступного тижня в нас робота в округах взагалі-то. А через тиждень ми будемо в залі. І однозначно ми першим питанням вимагаємо, щоб все ж таки закон про вибори ми розглянули. Тому що сьогодні, якщо ми не можемо піти на канікули, не прийнявши рішення щодо закону про вибори. Ми не можемо йти за старою системою, вона корупційна.
А на канікули все ж таки підете.
Ну, питання в іншому. Канікули – це таке поняття. Воно може бути тиждень.
Тобто Рада підтримає позицію Гройсмана працювати без перерви, чи матиме окрему позицію?
Розумієте, відверто, я думаю, що все рівно там один тиждень треба людям дати відпочити, тому що насправді при таких баталіях воно дуже складно, відверто вам скажу. Але тим не менше ми повинні оперативно вирішити самі важливі питання. Нам не повинні закидувати такі конфліктні питання, які сьогодні робляться, аби відтягнути закон про вибори, відтягнути питання дискусії по новій конституції, так?
Тобто все ж таки в даному разі цей конфлікт був для того, щоб відтягнути закон про вибори.
Відтягнути питання соціальних стандартів. Е, ні, конфліктом було поставлено закон про прокуратуру, не готовий поліції, закладено туди кілька проблемних питань, аби сьогодні там ішло і відтяглися цю історію.
Ага. Але ж їх то проголосували.
Проголосували, але ж бачили, за ким воїн.
Та повно проблемних питань абсолютно.
Тому що, на жаль, хотіли протягнути законопроект, наприклад, ту ж прокуратуру. І знову ж таки президент, говорячи всій країні, що він децентралізує владу, віддає все на регіони, хоче, аби громадськість управляла, аби не було узурпації влади. А дивимося закон про прокуратуру, знову ж таки, антикорупційного прокурора будуть обирати члени комісії, які наполовину затверджені прокуратурою, а наполовину Верховної Ради, де Б П П має більшість. І зрозуміло, що це...
Отже, як не крути, багатоходівка виходить. Як ви бачите вихід із неї?
Я, я, у мене просто питання до членів коаліції. Вибачайте, є Рада коаліції, там ви обговорюєте, які туди попадуть в порядок денний е, законопроекти. Я, наприклад, ну ніколи не можу добитися, щоб мої якісь законопроекти туди попали.
Ну ви не так уже давно були теж членом коаліції. Ви гарно уявляєте собі цей механізм.
Ну да, я, я, я знаю цей механізм, я знаю, і я просто знаю, що, що ви можете наполягти, і ви можете послідовність договоритися, це вже до вашого керівника фракції.
Ні, ми...
Да. І закон про вибори міг би стояти перший, якщо б ви наполягали. Інакше можна ж поставити ультиматум. Ми виходимо з коаліції, або це буде.
А не ходить, заходить туди.
Ні, законопроект, ви знаєте, прек...
Зайшли, повийшли.
Ні, виборчий закон, він стояв, повірте.
Зайшли, вийшли.
І ви це знаєте прекрасно, він стояв.
Де він?
Ми до нього не дійшли.
Яким номером він стояв? Та ну там він стояв на, на завалі. Там ми ж знаємо, де він, яким номером він стояв.
Ми до нього не дійшли. Так, це інше питання, це апарат Верховної Ради визначає, яким порядком він там далі йде. Це інше питання.
А чого апарата не депутати? Я це ні, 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 це
Ні, ні, ні. Ну є апарат Верховної Ради, і давайте не підміняти функцію одного і другого.
ви що?
Є Гройсман, обраний, обраний, і ви за нього голосували.
Та ні, ну що ви кажете? Депутати можуть наполягати на такому порядку. До чого, до чого тут апарат ради, працівники, які на державній службі працюють на нас?
А можна ми зараз запитаємо представника так само коаліції?
Ви знаєте, ви проявили, знаєте, ви взагалі проявили слабкість.
Я думаю, що
Ви відчули, що важко вам там працювати, ви вийшли просто із фра... із цього, із фракції, вийшли з коаліції. А ми боремось далі, аби був порядок.
Правильно.
А ви вийшли, ви зробили легше, вам легше було б критикувати.
Ваша боротьба, вона зводиться тільки до публічних заяв і більше ні до чого.
Тому треба було стояти, треба було далі стояти. Тому що коли ділили посади при створенні коаліції, то ви були там.
Ви не...
Скажіть, а от зміна закону щодо виборів не є умовою коаліційної угоди, одні, одним із
Тому є.
Є в
пунктів?
Я як один, я як один з співавторів даного закону можу сказати вам відповідально.
тому числі і умовою коаліційної угоди, безумовно.
Закон не є ідеальний, але він і кращий, ніж був, не той, що сьогодні є. Зрозуміло, що він є і продуктом, в тому числі, певних поступок один одному, тому що не можна, ясно, у нас була десь інша думка зробити в іншому форматі, але його не продавиш, тому що ті просять блоки, ті просять підвищити, і треба знайти консенсус, аби ми відійшли від корупційного попереднього закону. Тому закон є, він набагато кращий. Інше питання, я згоден з Мусієм, да, сьогодні всі бажаючі можуть внести, це право депутата, внести правки, три тисячі правок. Хтось робив свідомо, тому що хоче покращити щось, або виразити свою думку, а хтось робив для того, аби завалити сам процес. Ми теж це розуміємо. Хтось, комусь не подобаються двотурові вибори, я розумію, удару самопомочі. Я розумію, що комусь не подобається те, скажімо, що там записані, скажімо, що там будуть блоки. Нам не подобається, блоку Порошенка подобається, бо в них блок. Але це є консенсус політичний. І ми вийшли на той закон. І повірте, багато тих правок лишніх, які сьогодні повносили, щоб закрити ті списки, знову ж таки, щоб партія могла рухати місцями у списку. Це все відійде. Повірте, воно поставиться на голосування правка за правкою, ми відпрацюємо, це все відкинеться. Є загальна думка. Я був на погоджувальній раді співавторів і керівників фракцій. Серед тих трьох тисяч правок я згоден. Там є, я думаю, дві тисячі дев'ятсот правок, які просто зроблені для того різними депутатами, і видно, навіть одна особа інколи по десять, по сто правок дає для того, аби лише заплутати і зробити нереальним.
Панове, а ви встигнете?
Ми те все відсіємо.
От вибачте, скептик.
Дивіться.
А ви, пане Юрію?
Ну, мені подобається те, що практично весь склад поміняли. Я би хотів, щоб подібне ми зробили на митниці, вигнали всіх.
Ну просто зібрали новий, не те, що старих іще не розігнали, просто зібрали новий підрозділ.
Правильно. Все правильно. Зібрали нових. І я би хотів, щоб так само звільнили всю митницю і набрали нових людей. Я б так само хотів, щоб це відбулося в прокуратурі. Так? І тоді, можливо, б у нас боротьба з корупцією була на іншому рівні.
А от скажіть, будь ласка, цей момент десь півроку, як кажуть зараз в коментарях, оскільки закони ще навіть не підписані, десь три місяці-півроку будуть працювати ще за старим законом, за старими схемами.
Що стосується...
От ця поліція не окремий, не окрема структура, а тільки частина ем ве ес, а відтак чи не, не з'явиться якась спадковість системи, так би мовити, за цей час?
Ну, ви розумієте, що в один день це не можна змінити, правильно? Є певні перехідний період, тому що
А так чекали, саме для
Ми
навіть...
цього якось Голадзе і
чекаємо якихось
Ні-ні-ні. Так,
кликали, аби все відбулося
результатів, напевно,
реформа – це не один день.
в один день.
спочатку, і тому тестовий режим є для результатів.
Сьогодні Київ, завтра Одеса, завтра Харків.
Так.
Що стосується щодо вертикалі. Значить, я прихильник того закону, який ми прийняли, коли, скажімо, є поліція, да, де є е, е, своя якась структура, але є цивільний міністр, який не призначає керівників в цій системі, але він погоджує структуру і є цивільний нагляд. Тому що коли ми закриваємо структуру в межах певної поліційної або збройної системи, то ми получимо те саме, що ми получили з судами, які сьогодні нікому не були підконтрольні, і вони робили все, що хочете. Конституційним судом, який не можна було ні оскаржити, ні притягнути до відповідальності, і вони робили все, що хочуть. Тобто треба боятись в нашій недемократичній, корумпованій країні створювати закриті військові системи, які далі ми будемо з ними боротися. Тому те, що ми сьогодні залишили, що є професійна частина, так, де керівник поліції, він сам підбирає собі кадри, ті професійні кадри, так, але є певна конкурсна комісія, але є цивільний нагляд за цією структурою. І можливість впливати, це дуже правильно. Тому закон, я вважаю, вдався. Але інше питання, я кажу, нам треба сьогодні підняти заробітну плату. Ми повинні відійти від практики, що
Тобто шість-вісім тисяч, про яких зараз звітують, це мало, ви хочете сказати.
так, мінімум. Тому що, вибачте, людина, яка працює із злочинцями на вулиці, яка, якій загрожує реально життю, можливість там, скажімо, нападу і так далі, котрі пропонують хабарі, вона не може за півтори тисячі, дві тисячі гривень сьогодні, ну, захищати закон. Ми маємо зрозуміти, якщо ми хочемо захистити себе від злочинців, ми маємо платити. Якщо ми хочемо захистити себе на Сході від російських найманців, ми маємо нашим солдатам реально платити.
Якось, от у мене питання, а хто-небудь інший, в принципі, хтось в Україні може жити на півтори тисячі гривень, навіть якщо йому не загрожують пістолетом і зброєю?
Зрозуміло, що ні.
Отут